Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. Сьогодні у нас друге липня, обірвали порічку. Тут одна кастрюлька на п'ять літрів, друга на шість. Десь тоді виходить відро. Будемо сьогодні її консервувати. Зробимо частину, зваримо варення і частину закриємо компотом. Також трішки зібрали смородини, але її тут небагато. Ну, напевно, десь літрова баночка. Тому її окремо закривати не будемо, а зробимо якийсь мікс разом з порічкою, якусь частину. Так, компот на трьохлітрову банку. Я беру півлітрову банку порічки. Значить, я її зараз промию. Буду закривати разом з гілочками. шість столових ложок цукру. Я так в стаканчику собі виміряв, щоб кожен раз ложками не міряти, буду отак набирати в стаканчик. І заливаю тепер водою. Так, залив водою, накриваю кришкою і ставлю в баночку в кастрюлю з водою, на дні якої лежить ганчірочка. Так, ставлю на ганчірочку. Ну і запалюю. Е, знаєте, завелика та кастрюля, кожен раз доведеться нагрівати багато зайвої води, е, а газ з балона треба економити, тому я вирішив от в таку кастрюлю з мультиварки. Вона теж не дуже підходить. Ну, немає у мене такої підходящої кастрюлі. Але спробую от іменно так зробити. І стерилізую баночки на варення. Ну, ось так, сплили ягоди, вода в кастрюлі закипіла і, якщо придивитися, видно, що і в банці також. Ягоди починають віддавати фарбу, зафарбовувати компот. Ну, так ще потримаю там п'ять-сім хвилин і буду закатувати. Ну, перший компот дві тисячі двадцять п'ять закатаний. Так, а тут я зарядив другий компот. І промию ягоди через друшлак і переб'ю їх на чопері ось в цю миску нержавійку. Е, минулого року я закривав порічку цілими ягодами, а цього року частину закрию цілими, частину перебитими. Тут у мене три з половиною кілограми перебитих ягід, і я буду додавати цукор у пропорції на один кілограм ягід півтора кілограму цукру. Тобто сюди покладу я п'ять кілограмів двісті п'ятдесят грам.
Додав цукор, тепер все це добре перемішаю і буду ставити нагрівати на повільному вогні до закипання. Варення з порічки — це єдине, ну ще смородина, куди я кладу цукор в такій пропорції. Врешту кладу один до одного, а в яблука взагалі на кілограм яблук шістсот грам цукру. Варення закипіло, дуже-дуже воно красиве на колір, стало більш темним, і буду знімати пінку. Так, зняв я ось таку мисочку пінки, небагато. Варення покипіло десять хвилин. Ну, буду його розливати по баночкам. Так, результат сьогодні десять баночок варення загальним об'ємом п'ять літрів. Значить, і три банки компота. Ось таке вийшло варення, трішечки залишилося на пробу. Воно досить густе, це воно ще тепле, як вистигне, стане ще більш густим. Е, варення порічку з смородиною вже будемо закривати завтра. На сьогодні план виконано. Ну а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.